А отак попало переднє крило до дверки. Крило повністю фарбоване, дверка повністю не фарбована. Я вважаю, що для мене це прям супер-пупер майже ідеальне попадання. Колорист зробив все, що міг. Хто хоче, щоб це все попадало ідеально, завжди треба робити переходи. Всі, хто розказують, що фарбують в стик ідеально, оце отак вони фарбують. Я вже стільки на це часу витратив, щоб попадати у цей колір і пробувати попадати. Тому я вже все випробував. Це дуже гарно. Ну, і це не поліроване. Якщо дверку пополірувати, вона буде теж більш блискуча. А отак попало переднє крило до дверки. Крило повністю фарбоване, дверка повністю не фарбована. Я вважаю, що для мене це прям супер-пупер майже ідеальне попадання. Колорист зробив все, що міг. Хто хоче, щоб це все попадало ідеально, завжди треба робити переходи. Всі, хто розказують, що фарбують в стик ідеально, оце отак вони фарбують. Я вже стільки на це часу витратив, щоб попадати у цей колір і пробувати попадати. Тому я вже все випробував. Це дуже гарно. Ну, і це не поліроване. Якщо дверку пополірувати, вона буде теж більш блискуча.